Слава Україні! Розпочалась чотириста шістдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на тридцяте травня дві тисячі двадцять третього року з двадцять третьої тридцять до четвертої тридцять ранку російські окупаційні війська вкотре атакували Україну іранськими ударними безпілотниками «Шахед». Загалом із півночі та півдня зафіксовано пуски тридцять одного дрона «Камікадзе». Наші воїни знищили двадцять дев'ять ударних Б П Л А. Майже усі дрони уражені на підступах до столиці та у небі Києва. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала два масованих ракетно-авіаційних удари по території України. Вчора вночі противник застосував крилаті ракети повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та у іранські ударні Б П Л А «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами повітряних командувань у взаємодії із протиповітряною обороною інших складових Сил оборони України знищено тридцять шість із сорока крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та тридцять із тридцяти восьми ударних Б П Л А «Шахед». Вчора вдень противник застосував крилаті та балістичні ракети оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер» по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури міста Києва. Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України одинадцять з одинадцяти ракет були знищені. Загалом протягом минулої доби противник завдав шістдесят два авіаційних удари та здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Пошкоджено приватні житлові будинки, інша інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили двадцять сім ворожих атак. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається сталою. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби противник завдав авіаційного удару в районі Мілового Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Середина Буда, Павлівка, Катеринівка, Шевченкове, Велика Писарівка Сумської області, а також Уди, Стрілеча, Глибоке, Мороховець, Тернова, Ізбицьке, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Плетенівка, Тихе, Вовчанські хутори, Мала Вовча, Варварівка, Бударки, Землянки, Чугунівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки, Крохмального Харківської області та Новоселівського і Стельмахівки Луганської. Завдав авіаційного удару в районі Стельмахівки. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Петропавлівка, Кучерівка, Кислівка, Глушківка, Берестове та Богуславка Харківської області.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник наступальних дій не проводив. Завдав ракетного удару в районі Лиману та авіаційного удару в районі Білогорівки Луганської області. Сіверськ і Спірне Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області та Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку протягом доби противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційного удару в районі Торецька Донецької області. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Краматорськ, Тихонівка, Оріхово-Василівка, Бахмут, Часів Яр, Іванівське, Предтечине, Біла Гора, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки та Водяного, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Первомайське та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили дванадцять атак противника в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаційного удару в районі Георгіївки. В той же час ворожих обстрілів зазнали Мар'їнка та Георгіївка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара та Пречистівки. Здійснив обстріли населених пунктів Парасковіївка, Новомихайлівка, Вугледар, Новоукраїнка, Пречистівка та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів в районах Гуляйполе і Мала Токмачка Запорізької області. Здійснив обстріли населених пунктів Времівка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка та Степногірськ Запорізької області, Качкарівка, Милове, Козацьке, Бургунка, Львова, Іванівка, Антонівка, Комишани, Дніпровське, Кізомис Херсонської області та місто Херсон. Противник посилив контррозвідувальні заходи у тимчасово захопленому Скадовському районі Херсонської області. Окупанти здійснюють масові рейди по будинках та квартирах місцевих мешканців, перевіряють особисті документи та мобільні пристрої. Таким чином окупанти намагаються залякати місцеве населення та виявити тих, хто допомагає силам оборони України. Українська авіація за добу завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також минулої доби було знищено чотири ворожих розвідувальних Б П Л А різного типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження озброєння, військової техніки, склад боєприпасів, три засоби протиповітряної оборони та три важливих цілі противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували чотириста десять російських окупантів, знищили один танк, дві бойових броньованих машини, десять артилерійських систем, один засіб П П О, тридцять вісім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят одну крилату ракету, дванадцять автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!